Який найкращий бізнес для українців у 2025 році? Цей бізнес, який працює автономно, цілодобово, без великої кількості персоналу, через мобільний додаток. Флоромати від Smart Lockers MVK – ваш готовий бізнес під ключ. Низький поріг входу від 7 тисяч євро. Швидка окупність 9-12 місяців. Стабільний дохід від 50 до 60 тисяч гривень на місяць. Та гарантія до 7 років. Ми забезпечуємо швидкий підбір локацій з урахуванням ваших потреб, повний супровід і технічну підтримку 24 на 7. Ви запитаєте, де ж розміщувати флоромати? Найефективніше це в торговельних центрах, автозаправках та бізнес-центрах з великим потоком людей. Також можливо легко змінювати локації, тому що флоромат легко переміщується. Наші флоромати виготовляються в безпечному для усіх співробітників місці, в підземному приміщенні. Не маєте стартового капіталу? Ми допоможемо. Ми допомагаємо отримати грант від держави на суму 250 тисяч гривень. Ви отримаєте готовий бізнес, який працює без вашої участі та приносить стабільний дохід. Зацікавила пропозиція? Пишіть плюс у коментарях.